Дитина не хоче їсти, що робити? До мене звертаються з такими запитаннями, як до дитячого психолога. І такі люди вже відвідували лікаря. Він сказав, що все добре, дитина здорова. Ще я хочу обмежити вік дитини. Ми будемо розмовляти зараз про дитину дошкільного віку та молодшого школяра, тому що підлітки там трішечки інші речі спрацьовують, і краще полагодити все на початках, так, в молодшому віці. Що потрібно робити, що потрібно брати із собою до столу, коли ви йдете з дитиною їсти? Голод. Так, дитина повинна бути голодною. Чого там не повинно бути? Не повинно бути гаджетів, мультиків, пісень і всього того, що ми іноді робимо, щоб дитина просто відкривала рот і ковтала їжу. Це, до речі, дуже така недобра.